Вітаю! Сьогодні у нас буде рубрика «Безкомпромісні питання між дизайнером та замовником». Попереднє моє відео стало цікаве не всім, тому про помилки я поки що помовчу. А ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Отож, безкомпромісні питання. Що це таке? Це коли клієнт та дизайнер співпрацюють, дизайнер пропонує деякі рішення, а клієнт не приймає їх. І навпаки, клієнт пропонує, а давайте зробимо так, а дизайнер каже, це не є раціонально. І ці питання насамперед ніколи не будуть вирішені. Не буде логічно доведено, що то чи інше є більш правильним та більш лаконічним. Тому розпочнемо обговорювати ці питання. Ви послухайте, прийміть на думку, підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще почути, побачити. А я розпочну. Найперше, найцікавіше і найскладніше питання, <laughs> яке завжди випливає між клієнтом та дизайнером, це питання, чи будемо ми робити кухню-студію, об'єднувати кімнату з кухнею, чи залишимо як є. Хочу сказати так, що деякі забудовники роблять дуже непогані планування. Я вважаю так, що кухня повинна бути кухнею, кімната повинна бути кімнатою, туалет туалетом, гардероб гардеробом. Коли заходиш в дуже непогане планування і кажеш, о, клас, тут нічого не треба міняти, то клієнт може сказати, я хочу це поміняти, тому що я хочу, щоб в мене була студія, кімната. Якщо, наприклад, то є дві кімнати в квартирі, то одну залишаємо дітям, а в іншій кімнаті сплять батьки, і вони сплять в кухні студії. До речі, в наших нормах це називається столова. Тому кухня-студія – це завжди буде безкомпромісне питання, в якому не знайдуть компроміси між собою дизайнер та замовник. Іноді замовник хоче зробити окрему кухню, а іноді дизайнер пропонує залишити окрему кухню. Тому це питання сторіччя. Інше питання, яке ми можемо розкрити, воно <laughs> дуже цікаве та безкомпромісне. Завжди безкомпромісне. Питання кухонного обладнання, підсвітки кухонного обладнання. Коли ви робите собі кухню і робите кухонне обладнання, ви всі замовляєте підсвітку, та, яка світить на стільницю. Це дуже добре, це кльово, я це теж робив, собі робив. Це дуже зручна історія. Але питання, де поставити вимикач?
В більшості ставлять вимикач над стільницею біля розеток, так, щоб все було в доступі. А я собі поставив біля виходу чи входу на кухню. Давайте поміркуємо. Коли людина заходить на кухню і знає, що вона буде зараз готувати, вона вже заздалегідь вмикає освітлення біля входу, а не йде по темряві і вмикає освітлення над стільницею. Чому я це кажу і наполягаю на тому, що стільницю і кухонне обладнання необхідно підсвічувати саме біля дверей, тому що я сам готую. Коли заходиш, ти вмикаєш біля дверей освітлення, йдеш до стільниці і все робиш, що потрібно. Потім миється посуд в кінці, виходиш і вже вимикаєш. До речі, хочу ще додати, що в більшості своєму ми використовуємо освітлення над кухонним обладнанням в більшості часу без освітлення стелі. Ну, так виходить більш нормально, для нас нормально. Тому це питання завжди буде безкомпромісне: ставити вимикач над стільницею чи ставити вимикач перед входом в кухню задля вмикання освітлення над кухонним обладнанням. Інше питання – це кількість освітлювальних приладів. Зазвичай, коли робиться дизайн, замовник чи дизайнер, і ті, і ті бувають помиляються, і ті, і ті бувають праві. Ставлять освітлення дуже багато. Це може бути вбудоване освітлення, це може бути додатковий бра, це може бути просто стелеве накладні освітлювальні прилади, настінні освітлювальні прилади, приховані освітлювальні прилади. Скажу вам так, на кімнату 15 квадратних метрів достатньо одного освітлювального приладу на стелю, щоб він повністю освітив кімнату. Тим більше світлодіодні освітлювальні прилади, білого кольору, холодні освітлювальні прилади освітлюють дуже велику площу. Можете додати, наприклад, прихований освітлювальний прилад там в спальні за стелею. Це дуже цікаво, воно, до речі, допомагає дійти до ліжечка, лягти і вимкнути. І можете бра поставити там для читання в ліжку чи просто переглядання мобільного телефону. Але робити по 5, 6, 10 вбудованих освітлювальних приладів підвісну стелю, ну це вже занадто. Тому дивіться, скажу вам так, навіть в санвузлі достатньо поставити один освітлювальний прилад на стелю накладний чи вбудований, щоб освітити весь санвузол. Наступне питання також стосується санвузла. Що краще ставити, душову кабіну чи ванну?
Я, до речі, завжди буду за ванну, тому що ванна – це зручніше, ванна – це вигідніше. Ванну можна в наш буремний час завжди встигнути налити води, бо воду виключають, вимикають. І ванну легше обслуговувати. Ванна також є, можна приймати душ у ванні, і в ванні можна повалятись, поніжитись в теплій водичці. Душ, душова кабіна сама по собі є дуже складним елементом, який складно монтується, який може бути забруднений дуже-дуже так, що ви його не вимиєте. Всі ці скляні штори треба якось обслуговувати, вони можуть зруйнуватись, потім ви не поставите. Тому це безкомпромісне питання завжди буде між дизайнером і замовником. Навіть в малих санвузлах, якщо ви там думаєте, що в малому санвузлі нормально душ ставити, навіть в малих санвузлах можна поставити невеличку ванну, яка буде заміняти вам і душову кабіну, і також ванну. І тому це питання завжди буде безкомпромісним. Наступне питання, в якому не дизайнер, не замовник, не архітектор, ніхто не може знайти компромісу, це питання дитячої кімнати, чи ставити двоярусне ліжко. Звісно, якщо у вас мала кімната, ви там ставите собі, там одна кімната, ви ставите диван, а поруч ставите двоярусне ліжко, бо у вас двоє дітей, ви живете в однокімнатній квартирі, це, мабуть, вихід. Але все ж таки, це небезпечно. Бо двоє дітей, наприклад, одна дитина може бути більш активною, зіштовхнути іншу дитину з верхнього ярусу, і це буде це буде дуже погано. Якщо у вас одна дитина, і ви, наприклад, ставите двоярусне ліжко, а на першому ярусі у вас стіл, за яким ви працюєте, а над столом спить дитина, то я вам скажу, теж це небезпечно. І тому це буде завжди безкомпромісне питання, бо хтось може сказати, ми будемо дуже обережні, а хтось може сказати, краще перестрахуватись. Тому компроміс і тут не може бути знайдений. До речі, смачна штука – це цикорій. Якщо хочете пити трохи менше кави, рекомендую. Гарно та цікаво і смачно.
До речі, колір меблів, колір стін – це теж безкомпромісне питання. Це, звичайно, на смак, тому що кожен дизайнер буде завжди намагатися пропонувати замовнику ті кольори, які йому подобаються. Бо пропонувати кольори, які подобаються самому дизайнеру, ну це трохи безглуздо і не вийде зробити роботу на 100% закінченою. Інше безкомпромісне питання, про яке я вам розповідав, це відкриті полиці. Відкриті полиці – це брудно, відкриті полиці – це негарно, відкриті полиці – це безкомпромісне питання. Багато людей хочуть ці полиці, багато людей не хочуть ці полиці. Дизайнери їх не рекомендують. Чому саме так? Тому що, по-перше, їх треба постійно наглядати за ними, робити їх чистими і акуратними. А найскладніше, що коли ви дивитесь на відкриті полиці, чи коли до вас приходять родичі, ви хочете, щоб на цих полицях було завжди охайно. І охайність – це не тільки чистота, а це ще дорогі прилади, які там стоять. Там якісь чашки, вазочки, серветки, будь-що. І воно повинно бути гарним. А гарне – це досить складна історія. Це може бути і дешево, і дорого, але частіше за все це дорого. Тому ви будете намагатися поставити на ці полиці лише якісь сувеніри, які вам зовсім не потрібні. Якщо ви там хочете зберігати книжки, це одне питання, але там ще буде і бруд. Тому це безкомпромісне питання, яке не вирішується ніколи, і люди будуть хотіти і так, і так. І наостанок безкомпромісне рішення, складне, навіть цивілізаційне рішення, психологічне рішення стосується котеджів, приватних будинків. Який будинок будувати? Одноповерховий, чи двоповерховий, чи півтораповерховий, чи триповерховий. Чому саме це безкомпромісне рішення? Тому що в залежності від того, яка у вас ділянка, наприклад, 4 сотки, то ви, хоч не хоче, доведеться будувати два поверхи. А якщо у вас, наприклад, від 10 і більше, ви можете побудувати один поверх, будинок буде більш розмашистий. І виходячи з цього, коли у вас більше 10 соток, у вас завжди не буде компромісу навіть в родині, навіть між чоловіком та дружиною, який будинок будувати. Тому компромісу немає. А від себе я додам, що одноповерховий будинок, наприклад, з пласкою покрівлею, це безпечно, це зручно, це дуже зручна логістика. І на покрівлю можна поставити автономні, наприклад, технології, там сонячні батареї, там котли чи ще щось, чи просто поставити шезлонг, да, поніжитись на сонечку, як на терасі. Чому одноповерховий будинок краще? Тому що там немає сходів, і та площа, де повинні стояти сходи, ми теж можемо використати, наприклад, для гардеробу. У нас зі сходів не впадуть діти, у нас зі сходів не впадуть літні люди. Небезпечно ходити по сходах, навіть якщо вони дуже-дуже-дуже нормальні. Тому питання одноповерхового, двоповерхового чи півтораповерхового – це, звичайно, безкомпромісне питання. Та я рекомендую по можливості будувати одноповерховий будинок. На цьому я поки що завершу. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Я можу продовжити безкомпромісні питання в сфері будівництва, проєктування, дизайну. І воно буде дуже цікаво. Якщо ви цього захочете, то підтримайте це відео. А вам бажаю всіх благ, побільше електрики. Далі буде.